Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І ми починаємо день з карти дня. Щиро вдячна вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші пропозиції та коментарі. Під цим відео ви можете писати свої теми, свої запитання. Якщо ви кажете: "Ірина, подивися щось, подивіться, будь ласка", ви повинні мені написати якісь запитання. Я не можу просто так брати і дивитися. Чим чіткіше ваше запитання, тим краще таро показує і дає відповідь. Тільки не так або ні. Треба щось, ну, якось інакше. Не питати, любить чи не любить, а питати, як він любить. Розумієте? Ось так. І так, переходимо. Карта номер 1. У нас сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про відстоювання своїх інтересів, відгородження від інших. Тобто ця карта говорить, у вас є свої переконання, які ви можете захищати і повинні захищати. Якщо вони, звичайно, не пересікаються, не шкодять комусь іншому. І так, це може бути боротьба за кар'єрну сходинку, тобто за якесь місце. Це може бути карта і конкуренції, до речі. Це може бути карта і мобінгу, і нападів. Або на вас, або на когось. Можливо, вам прийдеться когось захищати, комусь допомагати. Ось якось так. Тобто карта радить борітеся і поборете. Відстоюйте свою точку зору, свою позицію, свої кордони. Не дозволяйте нікому вас образити. Якось так. Карта номер 2. Тут у нас іде справедливість, тобто карта справедливості, вона зазвичай приносить справедливість у дім, у життя, у вашу долю. Це карта кармічна, тобто можуть сьогодні нагадати якісь старі речі, які ви не доробили, не додивилися, були неуважними. Це, знаєте, приходить той бумеранг, коли людина щось раніше зробила, свідомо чи підсвідомо, от сьогодні дасться це в знаки. Це можуть бути якісь документи юридичні, які ви не можете, можливо, знайти, або навпаки, ви знайшли і там щось побачили, що вам не зовсім сподобається. Ось якось так. Це можуть бути і суди, це можуть бути і правоохоронні органи, це можуть бути юридичні консультації, нотаріальні консультації. Якось так. Можливо, вам прийдеться просто якісь документи вибивати, ходити, якісь справочки, щось таке офіційне. Карта номер 3. У нас випадає жриця, і в першу чергу вона говорить про бездіяльність. Спостерігайте і бездіяльність. Можливо, вам прийдеться сьогодні промовчати. Ви щось знаєте, але ви не скажете. Карта так і радить. Сьогодні не розголошуйте ніяких таємниць. Промовчіть і не вмішуйтесь нікуди. Ця карта дійсно бездіяльності. Це говорить про те, ніяких протестів, ніяких мітингів, ніяких щирих висказувань. Краще промовчіть сьогодні. Можливо, що вам хтось довірить якусь таємницю, можливо, ви комусь довірите таємницю. Ось про це і говорить ця карта. Не довіряйте сьогодні своїх таємниць нікому. Можете потім пожалкувати. Ця карта так само може говорити про таємну жінку, тобто ви дізнаєтесь, що у вашого коханого є таємна жінка. Теж може бути. Це карта коханки. Можливо, ви сьогодні станете коханкою. Ось якось так. Бажаю вам, мої любі, гарного, прекрасного, чудового дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!